Напрягайте свої вушка, щоб мене чути. Побажайте мені удачі. Як я до такого докотилася? Переїхала до Канади. Забула, що, що я забула. Що я забула, що я забула. Я нагадала собі, що я забула. Ось. Взяла Uber, який тут заборонений. Тут буде сніданок в Боготі. І архітектура така постмодернізму. Місто незвичайне. Ось так. Я іду на тур. Sleep Music Meditation.
In the event of an evacuation, you must leave all your luggage behind.
Ось я цик. Ось як це наразі виглядає. Одна валіза не розпакована, і насправді дуже мало що зроблено. Я принесла все сюди. Майже. І зараз потрібно буде це прибирати. В мене, здається, ще є плюс-мінус чотири години. Достатньо непогано, але якби не думалося, що чотири години, щоб скласти валізу, це достатньо, але мені потрібно всі речі насправді зібрати. Побажайте мені удачі. У-у-у, вот. Ось це, ось це. Ми зможемо. Я зможу. Доброго вечора. І ось коли ми записуємо другу частину цього, цієї історії. Де? Я не буду поки що показувати вам обстановку, тому що я змонтувала цілу систему, куди поставити е, свій фотоапарат, хоча насправді не дуже, тільки олівець і його при... гарно настроїла. Е, в аеропорту я і мій літак е, вже відлітає менше, ніж за годину. Куди?
Su atención, por favor, en un minuto
Спасибі. М-м, Нова подорож.
Passengers with special service, please identify at the gate.
<laughs> Бляха, вони мені не дадуть нічого розказати.
Passengers requiring special assistance, pregnant women, passengers five oh two under the age of five, and please identify departing board this time.
Вибачте, все, я ставлю тут паузу. Це вже третій раз вони перебивають. Третій раз перебивають вони мене.
Please have
Знаєте що, мені здається, <laughs> я щось дещо розказувала довго, і воно не зняло. Але оскільки я вже зняла фотоапарат звідси, то спочатку я покажу вам місцину.
Насправді я подзвонила до Валерії, сказала, що такого ще моднячого аеропорта, напевно, я не бачила, щоб просто перед кожним стільцем був столик і iPad, і, і машинка, щоб платити. Ну так. Yes, здається, вже тепер іде. Як говорила, що, напевно, буду перестрибувати на інші, на, по інших топіках, по інших темах, тому що, напевно, що ви, можливо, мене погано чуєте через те, що мій мікрофон прийшов десять хвилин після того, як я попрямувала до аеропорта, як я, я замовила вчора. Тому поки що ви напрягайте свої вушка, щоб мене чути. І я хотіла вам розповісти, розповісти, як я до такого докотилася. Ось про що це мало бути відео. Боже мой. Це відео мало бути про те, як я до такого докотилася, що я, куди я, як я. А що? Ага. І знову я перестрибнула, просто ці вони мене вибивають. І вже воно не так сильно відчувається. Вже воно не таке настояще. Ем, я думаю, що варто почати з того, що в березні минулого року я переїхала до Канади, досліджувати тут країну, новий материк. Е, ось. Працювала, було важко, було цікаво, по-іншому. І... Але в один час а робота і стрес мене виснажили таке. І я зрозуміла, що мені треба break, мені треба паузу. Я розуміла, що в Канаді я не дуже хочу залишатися. У мене ще був страшний страх пережити тут зиму, хоча я і так півтора місяці тут провела. А, так, ми знову на чому зупинилися. Ну, не можна мене так перебивати. Жах. Угу. Додому мене в той час, коли я сказала, що звільняюся, мене не перестало тягнути. Я хотіла побачити своїх рідних, але я подумала, що раз я тут, а звідси набагато дешевше кудись літати по Америці, ніж туди, ніж з Європи. Тому було прийнято рішення лишатися тут.
Um, я хотіла в Мексику чомусь. Чомусь у мене от було Мексика, Мексика, напевно, хотіла. А, мабуть, тому що вона популярна. І я майже знайшла там волонтерство. Мене вже було готово брати, але я відчула поклик за іншим, коли мені відписали в Фейсбуці на мій пост, що про те, що я хочу волонтерити в якомусь ретрит-центрі. І мені відписала одна Марія, яка виявилася українкою, за Перу. Ми зідзвонилися, і вона каже, перше, що ти маєш розуміти, що це джунглі. Я така, вау, джунглі. Не знаю, ніколи не думала про джунглі. Каже, це живність, маєш не боятися. Я така, ну, здається, не дуже боюся. Не знаю, коли побачу справжню анаконду, але я забула, я забула, що, що я забула. Що я забула, що я забула. Я нагадала собі, що я забула. Ось. Магніт з Канади. Ну, єбаний в рот. А то вже, ну, можливо, ще двадцять хвилин я маю. Ну, можна і десять, якщо десять, то добре. Буду шукати магніт. Все, дівки. Па-па. Не знаю, чи мені зараз скоро потрібно вже буде сідати на борт, але, звісно, я не могла ж без пригод. Я вже в мене два рази встигло серце впасти в п'ятки. Я приїжджаю в аеропорт, і це двадцять п'ятдесят п'ять. Я така дивлюся на свій білет, і там великим пише двадцять один п'ятдесят п'ять. Я така, я ж знала, що він в двадцять два п'ятдесят п'ять, одинадцять, одинадцять. Я така потім зрозуміла, що це boarding. Окей. Приходжу я на check-in. Двоє з персоналу починаю між собою обговорювати, дивитися на мій паспорт, шукати візу, питати, а куди ви, тобто наскільки ви летите, чи у вас є квиток назад, чи у вас є віза. І, звісно, в мене нічого з цього немає, але, в принципі, я знаю, що не потрібна українцям віза. Я їм це три рази сказала, я знаю, я дивилася, але все одно, тому що вони такі дивляться, я кажу, ви робите пересадку в Колумбії, якби не було, якби ви не робили, все би було, типу, окей. Кажу, ми перевіряємо. Я така просто. А потім запитали, чи у вас є батареї? Про те, що, блядь, ну піздець, ну нахера не говорять, я не пам'ятаю, про що я говорила.
Вони перебили мою думку. Я говорила. А, валізу. І тоді кажуть, у вас є батарея? Я така, м-м, камера. Каже, краще візьміть, щоб вони заберіть, щоб вони її не витягнули, щоб вони її не, не забрали. Звісно, моя камера стояла в, в валізі на самому низу, гарно, добре замотана і ще добре приплюснута сама сумка. Вона каже, розберіть її, розберіть її, заберіть її, і, можливо, розберіть оцю, візьміть ваш більший рюкзак на плечі, а малий перепакуйте всередину, щоб було більше, щоб ви її так сильно не пакували. Я кажу, у вас є час. Ну, я така достатньо так часу провела там просто перед чекіном, розбираючи усю свою сумку майже. Потім я добігла сюди, достатньо далекий шлях. Е- і така біжу двадцять два, двадцять один п'ятдесят п'ять якраз. І я дивлюся, немає людей. І я така, боже, невже то я пропустила його? Не може бути. А зараз мені точно треба йти, то пропущу. Хотіла, хочу вже збиратися до спання режиму, сонного режиму, до сонного часу. Ось. Літак в одинадцятій вечора. Ну що, залишилось чуть-чуть. А, я майже остання. Заходжу в літак, і в мене тридцять другий ряд. <laughs> Я вже прилетіла в Боготу, в Колумбії, взяла таксі, взяла Uber, який тут заборонений. Насправді, мене везуть просто за десять доларів канадських в центр. Зараз ми будемо дивитися, а насправді, я не знаю, чи тут буде видно, так, бачите, отам. Це гора їхня. І достатньо приємно насправді. Дуже мило.
Por nosotros. ¿Y sabe por qué Él vino a pagar esa deuda de maldad, odio, de indiferencia, de prepotencia, de egoísmo, de maldad en el mundo? ¿Por qué no?
Такий тут буде сніданок в Боготі. Сирна кулька, кавусик і панела замість цукру.
Будемо пробувати її. Зараз покажу. Мені подобається насправді їхня трішечки архітектура, така постмодернізм. І оця моя кафетерія, в якій я сиджу, дуже така уютненька. Я не можу сказати, що це мені нагадує. Таке тісто незвичайне. Е, я думаю, що це, можливо, бу-, буде кукурудзяна мука. Але я не знаю. Я не знаю, чому мені подобається. Я би дала чотири з, з десяти. Розкажу. Це я йду по головній а, вулиці. <laughs> Вибачте, це мені здається поцілунчик був. А, пішохідній вулиці. І тут просто поки що, поки дуже рано, все закрите. І на кожній не жалюзі такі гарні графіті, тобто дуже акуратні. І е, я бачила вже про Боготу, що говорилося, що є багато турів про графіті саме. Тому я думаю, що це їхня така цікавинка. А сьогодні неділя, і в неділю вже близько двадцяти років перекривають певні дороги для того, щоб люди могли а, займатися спортом і бігати з сьомої ранку, здається, до другої. Ось так. З музичкою, а що? Так, декілька тут є хмарочосів, і подивіться, наскільки вони по-іншому дивляться, коли це не заби... місто не забито ними, а тільки де-не-де вони просочуються. Притопала я на головну площу. Покажу, як вона виглядає. Дуже багато голубів. Це їхня катедрал. І палац справедливості. <laughs> Палац юстиції, я не знаю, як це можна перекласти. I'm so sorry.
Я іду на тур. Буду, можливо, щось цікавеньке побачу, запам'ятаю і вам розкажу. Місто спокійне, гарне зараз. А, а, ще мене намагався а, таксист, можливо сказати, обманути на дві тисячі песо. Це всього, тип, всього, можливо, один чи два долари. Напевно, один долар. Але я таке не люблю, тому я така сім тисяч, я кажу, показує п'ять тисяч. Кажу, ну та-та, я така, ні, віддавай мені здачу п'ятнадцять тисяч. Все, я за справедливість.
Esto que ves acá es una plaza que llaman Rufino José Cuervo.
Sí.
¿Has estado en México?
En México, aún no.
Bueno, allá hay un tequila que se llama José Cuervo.
<laughs> Sí.
Pero este es un señor llamado Rufino José Cuervo.
Ajá.
Él fue el primer colombiano que trabajó en la construcción de un diccionario de la lengua española en toda América.
Ah.
Y en honor a él esto porque él nació, perdón.
Так, ми вже скоро, я вже скоро сідаю на другий літак. Подивилася дуже швиденько в Боготу. Напевно, за три години. Ну, як. Достатньо приємно здивована, таке спокійненьке, лайтове місто. Таке welcoming, cozy, я б сказала, дуже приємне. Але я зараз відчуваю те, що я... У мене був нічний літак. І я вже така, я хочу пошвидше забратися на борт літака і вже поспати. Ем, і дякую, Телеграм. Ем, не знаю, що ще я зараз буду говорити. Напевно, це буде кінець. Можливо, якісь сюди ще вставлю фоточки з цього, що я поробила. І якісь факти, які я запам'ятала з цього. Вам буде таке цікаве чи ні? Ось, цього разу я лечу авіанкою. Не знаю нічого про неї. Um, коротше, просто залишимо як якісь відео. А це я зазвичай, як, як щойно... Це я зазвичай, як тільки сідаю в літак, зразу подушечка. У мене є тепер нова до системи останньої Робила пов'язка, навушники і затички, і скачана один, одна година Sleep Music Meditation.
Hemos cerrado la puerta principal del avión. Les invitamos a prestar atención a las indicaciones de la tripulación.
Я пішла спати.
This option, please turn them off. For safety reasons, in the event of an evacuation.
Я явно не очікувала, що Ліма ось так звисока виглядатиме. А і на цьому буду завершувати свій перший випуск з своєї великої подорожі в Перу, тому залишайтесь на каналі, я рада вас тут бачити і все, до нових зустрічей. Зоря!